Команда добрих сердець. У маленькому містечку жили троє друзів – Сашко, Пашко і Артур. Вони завжди грали разом, будували халабуди, запускали літачки і навіть вигадали свої таємні місії. Одного разу після школи вони поверталися додому і побачили біля магазину стареньку бабусю з важкими сумками. Вона намагалася перейти дорогу, але машин було багато, а ноги вже не слухались. «Може, допоможемо?» – запитав Артур. «А раптом вона не захоче», – засумнівався Сашко. «Якщо не запитаємо, то й не дізнаємось», – усміхнувся Паша. Вони підійшли до бабусі, і вона зраділа. «Ой, хлопчики, як добре, що ви тут, ніяк не можу перейти дороги». Друзі взяли її сумки й обережно провели через пішохідний перехід. Бабуся подякувала і сказала: «Ви справжні джентльмени, мені здається, так, таких тепер мало». Діти тільки зніяковіло посміхнулись, але в душі кожен відчув гордість. Наступного дня вони вирішили створити команду добрих сердець. Кожен придумав собі значок і правило хоч раз на день зробити щось хороше, навіть дрібничку. І вони почали діяти. Сашко навчив свого молодшого братика кататись на самокаті. Паша допоміг своїй сестричці навчитися читати, а Артур врятував кошеня, яке застрягло на дереві у дворі. З кожним днем їхня команда росла, до неї приєднувались інші діти. Вони зрозуміли, що бути добрим – це не нудно, а навіть цікаво, і що справжня сила не в кулаках, а в серці.